Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцяте травня, і це тисяча сто вісімдесят друга доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Ну, що тут скажеш? Як вам телефонні розмови? Черговий раунд о, усіх цих о, телефонних дзвінків о, і їх результативність. Невже хтось думав, що о, навіть на цьому етапі конекту, назвемо це так, а, буде якийсь результат? Невже хтось думав, що після цього буде припинення вогню, почнеться якесь перемир'я, вийде Дональд Трамп на подвір'я Білого дому і розповість усім, що а, між Україною та Росією розпочато мир? Нічого подібного. Ще раз повторюю, плани російського а, диктатора Володимира Путіна, військового злочинця, полягають у тому, щоб виконати за літо, за три місяці літнього наступу, низько оперативно-тактичного значення задач. І саме цим вони зараз займаються, що ми можемо побачити по мапі бойових дій. Активізація російських е, окупантів весною досягають зараз пікового свого, свого показнику е, станом на вже другу половину травня. Фактично вони закривають весняний цикл е, своєї наступальної кампанії і починають літній, фактично з кінця е, травня, початку червня, який може затягнутися до вересня місяця та навіть першої половини жовтня. І весь цей час Росія не буде говорити про перемир'я. Росія не буде навіть імітувати якісь більш-менш е, такі динамічні е, рухи в бік миру. А Росія буде воювати. І саме цим вона займається в зоні бойових дій саме зараз. Російські окупаційні війська протягом останньої доби, на жаль, але мали можливість розширити зону контролю а, на стику між а, Покровським та Костянтинівським напрямком. Саме про цю проблемну зону ми вже говоримо не вперше. Саме а, ця проблемна зона, а, до неї прикута увага зараз. Ну, я думаю, що багатьох аналітиків, багатьох оглядачів, багатьох воєнкорів, які займаються оглядом а, зони бойових дій, а, тому що росіяни тут дійсно мають можливість просуватися набагато швидше, аніж на будь-якій іншій ділянці. І в районі Нової Полтавки, а також в районі Малинівки, російські окупаційні війська мали можливість просунутися в напрямку, напрямку на Попів Яр приблизно десь на чотири кілометри. Вони просунулись за добу майже на чотири кілометри від траси нуль п'ять нуль чотири. В принципі, використовувалась та ж сама тактика, яка використовується і в більшості випадків. Якщо ми подивимось загально, як, які рельєфно-ландшафтні особливості маються саме по цій локації, то ви можете побачити, що тут достатньо багато лісосмуг, які російські окупаційні війська якраз і мали можливість використовувати для просування в форматі такого собі розповсюдження метастаз, особливо виходячи за межі е, Нової Полтавки. Але це якраз той випадок, коли вони не тільки використовували а, цю тактику метастаз, а, просуваючись вздовж лісосмуг, а і безпосередньо по а, самій дорозі, по логістиці. Тобто досить швидке просування з м, розширенням флангів лівого та правого флангу для забезпечення а, собі прикриття. А, звісно ж, зараз російські окупаційні війська ставлять за мету вихід за а, межі Малинівки. А, вони будуть намагатися це зробити, щоб рухатись далі до Новоекономічного, до Миколаївки. Безумовно, для них дуже важливим є закриття Єлізаветівки, і ця можливість поступово вона стає для них все більш і більш реалістичною. А для нас зменшується вирогідність перерізати цей апендікс, який спочатку утворився, а потім розросся саме на стику Покровського та Костянтинівського напрямку. Окрім цього, звісно ж, росіяни будуть намагатися рухатись на північ до Попів Яр, але окрім цього, для них ще й важливим є це виступ, торецький виступ. Це зрізання торецького виступу, і вони саме цим також будуть займатися, хоча вихід за межі Новооленівки, а також північніше Олександрополя, для них представляє, ну, такою собі, як ми бачимо, проблему. Можна сказати, що саме на а, цьому відтинку фронту Сили оборони України мали можливість, якщо не стабілізувати ситуацію, то загальмувати її. А от щодо Нової Полтавки, Малинівки і до Попів Яру, тут виникає питання, чи є така можливість у Сил оборони України найближчим часом саме загальмувати, зупинити російських окупантів, допоки вони не утворили, ну, достатньо серйозно такий проблемний е, вже для себе е, апенд, е, проблемний для Сил оборони України апендікс, такий вже, ну, я не можу назвати це проривом, я не можу назвати це повноцінно якимось а, виходом на якийсь простір, але дуже неприємний, а, дуже неприємний а, цей плацдарм, який утворився зараз якраз на стику двох а, напрямків.
Він може спричинити що? Він може, по-перше, спричинити серйозні проблем, проблеми у питанні прискорення охоплення Покровська з а, східної сторони, це якраз для Покровська східна сторона, східний фланг, і прискорення процесу виходу російських окупантів до Костянтинівки а, на нуль п'ять нуль чотири і прискорення процесу закриття торецького виступу. Хоча від всього цього, звісно ж, залежатиме те, наскільки ми зможемо тримати оборону і наскільки серйозно ми зможемо виснажити російських окупантів. І знаєте, ця ситуація, яка зараз складається якраз на цій ділянці між саме Константинівським напрямком та Покровським напрямком, мені як дежавю дещо нагадала. А нагадала вона мені якраз ситуацію, яка свого часу утворилась в районі Очеретине в дві тисячі двадцять четвертому році. Пам'ятаєте, як в районі Очеретина російські окупаційні війська дуже швидко зайшли в сам населений пункт, захопили його, і потім в них було просування е, далі на схід і фактично е, прорив, е, ну не те, що прорив, а прискорення просування, знову ж таки, це не може бути проривом, оскільки це не було там десь на двадцять-тридцять кілометрів вглиб нашої оборони, але прискорення просування російських окупаційних військ відбувалося протягом всього часу, допоки вони не вперлись в Новогродівку. Точніше, не в саму Новогродівку, а допоки вони не вийшли на межу Гродівка, Красний Яр, Лисівка, Зелене. Тобто тільки от саме там, де зараз вони знаходяться, вже котрий місяць поспіль, саме от до цього рубежу, вони рухались, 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 починаючи від Очеретина, де відбулося це прискорення. Тобто Очеретине стало таким собі містом, яке мало б можливість тримати півтора-два місяці, можливо, навіть і довше, оборону, не даючи російським окупаційним військам вийти за межі міста і розширити зону контролю весь цей період. Але всі дуже добре пам'ятають, з чим це пов'язано, що це були ротаційні дії, ротація, яка була проведена непрофесійно, яка була проведена а, з помилками, і відповідно в районі Очеретино відбувся а, процес дуже швидкого за декілька днів захоплення самого населеного пункту, який міг би триматися а, місяць-два та навіть довше. І от зараз мені це якраз як дежавю нагадує та ситуація, яка утворилась на стику Покровського напрямку, а також Костянтинівського. Тобто локація вже, ну це майже шістдесят, навіть більше квадратних кілометрів, яка захоплена російськими окупаційними військами за е, майже місяць, майже місяць, як відбувається розширення цієї е, зони. Я приводжу вам просто зараз е, приклад. Е, це з двадцятого квітня фактично в них розпочались е, наступальні дії е, безпосередньо в районі Воздвіженки, Баранівки в напрямку на Тарасівку. І ось це розповсюдження їх метастаз відбувалося відповідно таким чином. Тобто російські окупаційні війська мали можливість захопити за місяць шістдесят квадратних кілометрів площі тільки в цій локації. Я не можу сказати, що це багато у порівнянні з цією площею протягом місяця і так далі, і таке інше, тобто без цих порівнянь. Але, на жаль, це забагато у форматі, якщо ми займаємось виснаженням ворога, і якщо ми кожен кілометр, кожні сто п'ятдесят — двісті метрів ми перетворюємо для російських окупантів, ну, в м'ясорубку і гальмуємо їх, наскільки це можливо. Тут це не вдалося. Тут зараз ми займаємося питаннями стабілізації. А будемо мати надію, що найближчим часом все ж таки буде виявлений той рубіж, на якому відбудеться стабілізація. А по іншим локаціям у російських окупаційних військ спостерігається активізація, тобто якщо говорити про майже кожну там район Часового Яру, Торецька, Сіверський напрямок і так далі, таке інше, активізація вона спостерігається навіть на таких ділянках, як Харківщина, Сумська область, росіяни ну, значно пожвавішали, і це не дивно. Ще раз говорю, ми наближаємось до літнього наступу, до саме фази активних літніх бойових дій. І російські окупаційні війська, звісно ж, будуть намагатися за цей період виконувати ті задачі, які вони перед собою поставили. Вихід к найбільшим містам по кожному з напрямків. Тобто йдеться про Костянтинівку, йдеться про Сіверськ, йдеться про Борову, йдеться про Куп'янськ, безумовно, йдеться і про охоплення Покровська з заходу та зі сходу, східного флангу та західного флангу, з правого та з лівого флангу, відповідно з виходом на Дніпропетровщину. І все це ми будемо спостерігати протягом а, літнього періоду. Звісно ж, Сили оборони України готові до цього, хоча інколи виникають питання, як відбувається те, що ми мали можливість спостерігати на стику Покровського напрямку та Костянтинівському. Але тим не менш, тим не менш, Сили оборони України готуються до відбиття цих наступальних дій, і ми повинні розуміти, що вони будуть супроводжуватись дійсно маніпуляцією, такою дипломатичною оманою з боку російських дипломатів і великою кількістю інформаційно-психологічних спецоперацій. Це також дуже важливий аспект, оскільки за останній час ми неодноразово спостерігали е, про те, як ну, наші ЗМІ, наші улюблені ЗМІ, вони тягнуть в наш інформаційний простір багато інформації, яка генерується саме з метою розповсюдження російських ІПСО. Тобто російські інформаційно-психологічні спецоперації інтегруються в наш інформаційний простір нашими ЗМІ, які так і не навчилися не те щоб критичному мисленню, а навіть елементарно інформаційній гігієні. Бо критичне мислення – це все ж таки залежить від інтелекту у того, хто повинен мислити, а гігієна, ну все ж здавалося б елементарно, взяв, помив руки з милом і все повинно бути добрим. Але, на жаль, у наших ЗМІ не вистачає навіть інформаційної гігієни. Тому ми повинні бути насторожі не тільки в плані того, що відбувається в зоні бойових дій, і сприймати досить критично те, що відбувається на дипломатичному е, плацдармі, а й не забуваємо про дуже важливий аспект інформаційної війни. Отже, ми вступаємо в дуже складну, непросту фазу, е, під час якої від кожного з нас в тилу е, потребується стійкість, бо наші сили оборони України, в них ми можемо бути впевнені. Вони нас захищають і вони будуть продовжувати це робити. Головне, щоб ми їх не розочаровували своїми діями в тилу. І, ну, скажімо так, не хаотизували своєю панікою взагалі ситуацію в країні. Бо передова, вона також багато чим залежить від тилу. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео. Маю надію, що воно було для вас корисним. Якщо це так, то е, закликаю вас поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, прокоментувати або навіть репостнути, якщо буде ваша ласка. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра під час огляду мапи бойових дій. І, як завжди, слава Україні, слава нації!